Пізній дзвінок, який пролунав вже майже опівночі, не віщував нічого доброго. До того ж телефонувала Віра, друга дружина батька. Любомир підняв слухавку. Тата в лікарню забрали, він у важкому стані. Гроші потрібні, а у мене й лише тисяча гривень. Стала плакатись Віра. Я зрозумів, скиньте мені номер карточки. Десять тисяч для початку вистачить? Мало би вистачити, каже. Любомир перекинув мачусі гроші і став думати, що робити далі. Любий, що сталося? Хто тобі телефонував? Запитала спросоння Надія, яка прокинулась від шуму. Тітка Віра телефонувала, батько в лікарні, каже, що ситуація складна. То набери свою сестру, нехай вона підбіжить, вона ж напроти лікарні живе. Любомир погодився з тим, що це слушна думка, і набрав Олександру, але її телефон мовчав. Напевно, сестра спить, з сумом сказав Любомир. Бо не хоче брати слухавку. Ти не ображайся, але від неї будь-чого можна сподіватися. Надія була права щодо зовиці. Олександра набрала брата аж зранку, коли той вже був в палаті у батька. Чого ви всі мені видзвонюєте вночі? І ти, і ця Віра, поспати не даєте, накинулась вона на брата. Олександру, що ти верзеш? Ніхто вночі просто так не телефонує, біда сталась, батько в лікарні. А мені що до того? У нього є дружина, нехай вона й доглядає свого чоловіка. Ти ж живеш недалеко. Звари тепленького бульйону, свіжий занеси батькові. Я на роботу збираюсь, а бульйон можна купити внизу в їдальні. Любомир засмутився, але Надія його підтримала. Не зважай на неї, є люди такі, яких уже не зміниш. Ми самі впораємося. За два тижні, поки батько був у лікарні, Олександра так жодного разу до нього не зайшла. Виявилося, що вона в цей час вже мала заплановану поїздку за кордон до своєї доньки в Прагу і не збиралася її відміняти через те, що батько в лікарні. На жаль, всі старання виявились марними, і батько відійшов у кращий світ. Олександру батька не стало. Треба його гідно провести в останню путь, зателефонував Любомир сестрі і повідомив сумну новину. Я за кордоном і тому не встигну на похорон. Ти все оплати, а я приїду і половину тобі поверну, пообіцяла Олександра. Приїхала сестра аж через сорок днів. Любомир після поминальної служби організував невеликий поминальний обід у квартирі тітки Віри. Олександра жодним словом не згадала про те, що винна братові гроші, але відразу почала вести мову про спадщину. Віру, у вас своїх дітей немає, тому я думаю, що буде справедливо, якщо ви свою квартиру моїй молодшій доньці відпишете. Я тепер гостювала в неї у Празі, вона бідолашна, свого житла немає. Ви на неї дарчу зробіть, а потім все буде добре і не буде ніяких непорозумінь. Любомир сидів за столом, слухав, що каже його сестра, і не розумів, звідки у неї стільки нахабства. Нарешті він опанував себе і спокійно відповів. Олександро, ми не маємо жодного відношення до квартири тітки Віри. Так що ця розмова безглузда, а батькову квартиру ми з тобою поділимо навпіл. Думаю, так буде справедливо. А те, що ця жінка п'ятнадцять років жила з нашим батьком і за його зарплату, то нічого. Тепер нехай нам свою квартиру віддає, адже батько ці гроші міг на нас використати, розійшлася Олександра.
Їхньої з Любомиром мами рано не стало, батько залишився вдівцем. п'ятнадцять років тому він одружився вдруге, своєю бездітною колегою по роботі. Тітка Віра стала для нього хорошою дружиною, жили вони в її трикімнатній квартирі, про яку зараз і завела мову Олександра. А свою двокімнатну квартиру батько довший час здавав квартирантам. Гроші від оренди він спочатку ділив між двома дітьми, але потім донька стала плакатися, що вона живе значно бідніше, ніж її брат, і з часом вже лише Олександра забирала у батька гроші від оренди. Тітка Віра прямо сказала Олександрі, що вона свою квартиру нікому віддавати поки що не збирається. Вечір був зіпсований, Олександра пішла. І яким же було здивування у Любомира, коли він дізнався, що батькова двокімнатна квартира вже кілька років як оформлена дарчою на старшу доньку сестри. Олександра якось переконала батька, що так буде правильно, якщо він свою квартиру внучці віддасть. Любомиру залишалося тільки змиритися. Він зрозумів, що права була його дружина. Олександра вже не зміниться, і від неї можна буде, буде чекати, що, чого хочеш. Він просто вирішив викреслити її з свого життя. Олександра не хотіла так легко здаватися. Вона ще довго приходила до Віри в надії, що зможе переконати її переписати квартиру на її молодшу доньку. Та у неї нічого не вийшло. Тітка Віра за п'ятнадцять років мала час, щоб зрозуміти, хто є хто. Тому вона давно вирішила, що свою трикімнатну квартиру вона віддасть Любомиру. Вже навіть заповіт склала. Але жінка не афішує цього. Вона просто радіє, що у неї з'явився справжній син. Добрий, надійний і людяний.